Однією з візитівок міста Героя Чернігова є дерев'яні будинки, які були збудовані ще до революції більшовиків. Тоді кожен господар хотів якось прикрасити своє житло і робив з дерева оздоблення для фасаду. Пронести історію дерев'яних візерунків крізь роки взялися волонтери дерев'яного мережива. Вони відновили десятки будинків. Кожен з них має свою історію та свої покоління родин. У минулому році волонтери повністю зробили з нуля майже три будинки. Будинок за адресою Земська 1. До початку робіт над ним мав такий вигляд. Після спільної роботи волонтерів він перетворився у красення з дерев'яним мереживом, сандриками та розмальованими віконницями.
В районі П'яти Кутів. Його ми не лише привели до ладу в плані різьблених елементів, відновлення, в плані пофарбування. Ми так само розфарбували віконниці на цьому будинку мальвами, запросивши професійну іконописицю з Києва. Також ми почали і, в принципі, завершили майже повністю фасад на будинку на Хлібопекарській 5. Однак там дуже складні сандрики, об'ємні, різьблені, і вони вимагали досить багато часу. Я думаю, що десь, можливо, ще місяць і будинок на Хлібопекарській засяє новими барвами, так би мовити. Також ми просунулися далі на Василенка 12, це будинок, який ніколи не мав різьбленого оздоблення, але за бажанням власника зараз активно перевтілюється і вже має кілька нашарувань різьблення, однак йому ще далеко до кінця.
Також у минулому році силами зберігачів історії дерев'яних будинків вдалося відновити будинок на Музейній 2Б, який вже з цієї весни ошатно прикрашають квітучі дерева. Весна і час толок дерев'яного мережива настав. У цьому році волонтери планують взятися за кілька будинків та бібліотеку на Шевченка 54.
В першу чергу будинок, принаймні тримаю пальці схрещеними, на Шевченка 54, оскільки це пам'ятка архітектури, це дуже важливий для міста об'єкт і так само важливий для нас, як для поціновувачів дерев'яної архітектури. Плюс, як я вже зазначив, минулого року ми підготували елементи втрачені на цьому будинку, і ми по факту дуже хочемо, прагнемо, щоб ці елементи посіли своє місце на його фасаді. Це раз. Ну, тобто там будемо дивитися, бо є різні бюрократичні питання, пов'язані зі статусом цього будинку. Значить, будинок номер 2, я б сказав, за своєю значимістю, це будинок на Варзара 12, це Лісковиця, це будинок 1850 року. Його нещодавно викупив, частину цього будинку викупив Олександр Волощук, він там, відомий мандрівник, письменник, і от разом з ним ми хочемо привести фасад цього будинку теж до ладу. Важливий для нас об'єкт, в тому числі з огляду на ставлення ну, одного з власників, пана Олександра, тому що це своя людина, тобто видно, що він цим горить, він бажає зберегти, і це, як ми кажемо, наш клієнт. Третій будинок, як я вже сказав, Василенка 12, треба просуватися далі. Четвертий будинок, Хлібопекарська 5, треба його завершувати.
Далі важливий, дуже важливий для міста будинок – це Гонча 92. Це біля лікеро-горілчаного заводу. Там буде офтальмологічна клініка, його викупило подружжя медиків, і вони зараз повертають його до життя. І ми там допоможемо їм відновити декілька втрачених елементів декору, плюс відтворити історичний декор на пізнішій прибудові, яка ніяк не прикрашена. Там, ну, відносно невеликий клаптик, який треба оздобити, для того, щоб просто будинок виглядав цілісно.
Волонтери працюють не лише по місту, а й по області. Таким чином, цього року вони відновлюватимуть будинок у селі Лосинівка.
Всі, хто хоче долучитися до толок дерев'яного мережива, взагалі долучитися до нашої команди, ми радо вітаємо в наших лавах. Мені можна писати через нашу сторінку на Фейсбуці або через нашу сторінку в Інстаграмі. Я завжди досить оперативно відповідаю. Ну і далі у нас існує чат в Телеграмі для всіх наших волонтерів, називається він «Дерев'яна армія». Якщо люди хочуть до нас долучитися на постійній основі, ми їх запрошуємо туди, і звідти люди здебільшого черпають інформацію про найближчі толоки або якісь інші події.